А я прошу показати режисерів карту середніх зарплат за містами даних Work точка ю а в Україні. Середні зарплати по Україні на двадцяте нуль шосте складала шістнадцять тисяч гривень. В Києві приблизно двадцять тисяч, Житомир чотирнадцять. Ну, мапу там ви зорієнтувались, да, приблизно там Харків п'ятнадцять тисяч, Івано-Франківськ п'ятнадцять, Київ найбільше двадцять тисяч. Да? Закриваємо цю мапу і відкриваємо документ, який опублікував Влад на цьому тижні. Якщо можна його трошки збільшити, якщо не вийде, то ми прокоментуємо, що, що ми там зараз бачимо. Це відповідь Міністерства юстиції на запит Влада про зарплати деяких, деяких заступників міністра юстиції. Влад, коментуй, хто там скільки отримує.
А, э, ну там, э, там самое интересное, просто что останавливаться. Там э, заместители министров и директора департаментов. Ну, директор департаментов, там речь идет о том, что четыреста тридцать тысяч гривен в апреле человек получил, в марте получил триста восемьдесят, а в принципе, ну, чтобы было просто понятно, директор департамента — это среднее управляющее звено.
Ну, я от прямо зацитую, що тут написано, що тут виділено. Заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби Гайченку А В нарахована заробітна плата в березні двадцять третього року дев'яносто три тисячі гривень, в квітні двадцять третього сто вісімдесят тисяч. Ну, ще по-божеськи. Директору департаменту Державної виконавчої служби Кисельову в березні триста сорок сім тисяч гривень, у квітні двадцять третього року в самому низу чотириста двадцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень. І друга сторінка цього документу. Заступник директора департаменту Державної виконавчої служби Чорнобаєву в березні сто дев'яносто сім тисяч, в квітні двісті сорок тисяч. Заступник директора департаменту, начальник управління контролю за діяльністю органів, які здійснюють примусове виконання рішень, третій заступник п'ятого якогось управління. Березень сто дев'яносто дві тисячі, квітень двісті тридцять тисяч гривень. А тепер давайте покажемо новину. Укрправда розмістила новину про те, що грошей на всіх не вистачає, держслужбовці масово звільняються. Держава почала економити гроші на чиновників. З початку двадцять третього року вона припинила виплачувати надбавки службовцям більшості органів виконавчої влади. В бюджеті, простими словами, немає грошей. Одним з заходів економії стало скасування надбавок у розмірі тридцять тисяч гривень на місяць для військових, поліцейських, курсантів. Хоча підписання закону заблокували депутати, держава почала економити гроші на чиновників. За даними джерел «Економічної правди», з початку двадцять третього року вона припинила припинила виплачувати надбавки службовцям більшості органів виконавчої влади. Це призвело до хвилі звільнень. Законопроект був проголосований і, о, згідно, дякую за картинку, і згідно прийнятого рішення, з квітня місяця чиновники не мають права отримувати більше шістдесяти тисяч гривень. А, ну, все. Я не знаю. Це, це по одному лише Міністерству юстиції. Мені цікаво, що там відбувається в інших міністерствах.
Но я скоро опубликую новые документы.
Але, але от, от, давай, давай про це поговоримо.
И...
Да? шістдесят тисяч обмежила держава. Українці отримують по в середньому там, п'ятнадцять тисяч гривень по країні. Грошей у людей немає. Підняти, повернути військовим доплати по тридцять тисяч не можуть, бо немає грошей в бюджеті. А хлопці в Мін'юсті, ну, от судячи з цього документу, в березні-квітні пакувались на п'ять з плюсом.
Так я тебе расскажу...
Друзі, напишіть в коментарях, чи вражені ви цими цифрами, які щойно побачили, по триста-чотириста тисяч гривень, начальники управлінь, заступники відділів каких-то. Ну, я, я, як таке можливо?
Я тебе скажу так, э, это ж, подожди, я скоро опубликую новые документы с новыми зарплатами, вы просто не понимаете, что в Минфине происходит.
Ну, от мені дуже цікаво, міністерство, міністр Марченко, який розповідає, що податкова з митницею
Э, да, это очень интересно.
Да.
працюють незадовільно, він один красавчик.
Поним... Понимаешь? <laughs> Человек с биполярным <laughs> расстройством, очевидно просто.
Расстройство.
Я просто, понимаешь, как? Ну, во-первых, это... Ну, давайте так, во-первых, это просто морально. Понимаешь? Я... Смотри, меня, как знаешь, один пошутил в одной э, в структуре не исполнительной власти, очень важной, скажем так, один из директоров пошутил в разговоре со мной, знаешь что? Он матом, конечно, сказал, я не знаю как. Он говорит, что директор департамента, говорит, его хоть иметь могут, ну, потому что у директора департамента есть какая-то ответственность, он отвечает за какой-то кусок работы, то есть его могут еще за что-то иметь, типа, да. А замы директоров департамента, это же люди вообще, которые ничего не делают. И у людей зарплаты по пять-шесть тысяч долларов. Просто представь себе вот этот вот цинизм. Значит, сидят люди, ну,
А люди пишуть, що вони не вражені, що є цікавіші історії, що люди отримують мільйони, відомче житло. І кажуть, наче вперше ми таке чуємо. Ну, тобто, ми хотіли вразити глядачів, а люди вже звикли, кажуть, та ну а що, чотириста штук на місяць.
ну,
Ну, та що це гроші?
да. Ну, смотри, во-первых, это цинизм, это просто цинизм.
В умовах війни, да, прикинь. Військовому на передовій, щоб отримувати сто тисяч, їх виводять там на десять кілометрів від нуля, ну там на, там, ну, не на ротацію, на відпочинок. Їм в цей час не нараховують оці сто тисяч доплати за нуль, тому що кажуть, ти не на нулі. І вони там отримують менше, там їх, їм, ну, Поденно рахують, не помісячно, а саме поденно ти провів день. До мене приїжджав там товариш забирати, ми тут збирали їм на підйомники військові, він з нуля приїхав, забрав, збирається їхати назад, каже, та блін, попав, каже, там на двадцять-двадцять п'ять штук. Я кажу, а чого? Ну, каже, ну я ж, мене ж майже тиждень не було, і мені за, за цю поїздку, що я повернусь там з обладнанням для ремонту, за, мені будуть рахувати, що я вже був не на нулі, в мене буде вже менша зарплата. А, тобто військовому за сто тисяч потрібно сидіти реально в окопі на нулі місяць, а чуваки по двісті, триста, чотириста штук собі нараховують премії, доплати, нарахування. Там, да, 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 да.
В центре города где-нибудь, на Софиевской площади в городе Киеве.
Ну, ну це, це низько, це не, це не, не по-людськи. Я думаю, що ну, якось Малюська має це.
Нет, это совершенно цинизм.
А Малюська якось відреагував на цю історію?
Да нет, конечно. Ну, ну, ну где Малюська и где реакция? Ну, человек э, с тапочками на голове и с попой на столе. Ну, о чем мы говорим? Ну, он, смотри, с Малюськой вопрос другой. Он больной. Ну, все посмотрели фильм семьдесят семь, да? Все посмотрели, как арестовали начальника колонии. Так он после этого фильма человека на работу взял в министерство.
Ну да, слухай, ну я не розумію. Я, ну, в мене було інше враження про Малюську і про...
Ну, понимаешь? Поэтому не надо. С Денисом это вообще отдельная история. Просто я ему, ну, я ему просто не один раз это говорил.
Так, не заводься, не заводься.
Понимаешь? Как можно было взять после этого всего человека в министерство на работу? Что у человека в голове вообще? Ну, ну что просто в человека в голове? Это человек, у которого там, ну, там четверо детей или сколько?
Олексій, а як, от, ну, давай, давай з точки зору економіки. В бюджеті немає грошей, військовим немає грошей. Держава, половина бюджету живе за рахунок донорів, країн, партнерів, кредитів, кредити, все. І всередині цієї урядової вертикалі чуваки живуть за своїми правилами, своїм життям. І ну всі ж це бачать, ну відомості ці, ну бухгалтерія, там же є якісь люди, які ну там внутрішній якийсь аудит, перевірки, ну типу, ніхіра собі, а хто, у кого ця зарплата чотириста тисяч? Як це корелюється з цими публічними заявами про нема грошей? Так гроші, гроші є? Чи їх нема, а це, ну, це, це кредитні гроші? О, от, от класне питання. Це гроші, які ми беремо в кредит, оці чотириста тисяч?
Как говорил когда-то Оруэлл, в скотном дворе все животные равны, но свиньи равнее других. <laughs> Поэтому точно так же и насчет чиновников.